Ми знаходимося у будинку, де нещодавно ми закінчили меблювання. На кухні меблеві фасади із новітнього матеріалу «Фенікс». Особливість в тому, що на їх поверхні не залишаються відбитки пальців. Родзинкою кухні є скляні вітрини із підсвіткою. Ручка профільна, вбудована у фасад. Стільниця із керамограніту, що є дуже міцною та водостійкою. Камінь ми вибирали дуже ретельно, щоб він підходив до інтер'єру, мийка нижнього монтажу. На кухні є місце для кавомашини, електрочайника та всієї необхідної вбудованої техніки. Дві кришталеві люстри прикрашають кімнату, одна з яких розміщена над столом. Стіл овальний, дерев'яний із красивими ніжками та дерев'яною інтарсією на кришці. За ним сяде 6 людей. Ми продумали функціонал кухні до дрібниць. Є багато місця для зберігання, а саме висувні шухляди та різні сучасні механізми, та багато місця для приготування. Вбудована підсвітка в ручку профіль гарно освітлює робочу поверхню стільниці. Ми впевнені, що на цій кухні буде зручно готувати їжу, вечеряти та спілкуватися нашим клієнтам. Отож, якщо ви хочете, щоб ми виконали для вас ремонт та меблювання вашого будинку чи квартири, де ваша сім'я житиме у красі та комфорті, звертайтеся до нас, ми з радістю втілимо в життя ваші плани. Пишіть нам у Дірект або за номером телефону, і наш менеджер проєктів зв'яжеться з вами.